У вівторок, 18 березня, у Slavutich на один магазин побільшало. На другому поверсі привокзального траша, колишнього сільпо, відкрили магазин одягу, взуття та інших товарів.
Дівчата, я вас вітаю з цим довгоочікуваним відкриттям. Я бажаю вам гарної команди, щоб ви допомагали одна одній. Бажаю, щоб на вашому шляху було якомога менше перешкод. І, звісно ж, я бажаю вам гарних продажів. Дякую.
Широкий асортимент, недорогі ціни.
Буде великий вибір товару чоловічого, жіночого, дитячого. Відділ товарів для дому. Дуже великий вибір буде. Я думаю, кожен знайде те, що йому сподобається і щось для себе знайде. Що у нас кожен місяць оновлюється нова колекція, змінюються тренди, а також для дітей, у нас місто дітей, тому я думаю, що мами молоді і майбутні мами також зможуть дуже знайти багато товарів для діток своїх. Ціни зазвичай навіть зі зміною колекції не змінюються, дуже долар росте, це зрозуміло, але ціни у нас більш-менш лояльні.
Да, я розумію, так. Лояльні, так.
Так.
Ну, кажуть, що у вас марка одна з самих дешевих у Чернігові. І якщо ви хочете купити щось модне і недороге, то йдуть іменно під цю марку.
Так.
В Slavutich так буде?
Так, у нас буде так само, тому я думаю, ми станемо найдешевшим магазином, так, у нашому місті, так.
Найдешевшим магазином. Ну, в кращому смислі цього слова, так.
Тому я думаю, також буде тут у нас з цінами все добре. Магазин буде працювати з 10 до 8, але у повітряну тривогу ми будемо зачинятися. Просимо покупців вийти і то після відбою одразу відкриваємося. І я розумію всіх, але в країні війна і це ніхто не відміняв. Тому ми за те, щоб люди покидали приміщення і переходили в укриття.
Адреса: Привокзальна 5, другий поверх магазину Траш. Графік роботи з 10 до 20:00 без перерви та вихідних. Але під час повітряної тривоги магазин не працює. Створюйте свій стиль разом з магазином SiNSAY.